Запрошую до медитації. Пропоную вам зануритися в простір безмежних можливостей, де ви зможете легко і з любов'ю досягти нової картини свого життя. Це вимір, де ви можете відчути всю міць і силу вашого творчого розуму. Просто дозвольте собі цю трансформацію, що веде вас до найкращої і найбажанішої реалізації, про яку ви мрієте і про яку навіть не наважуєтеся помислити. Хай цей простір буде відкритим для неймовірного і найбажанішого. Дозвольте вашій вірі бути присутньою тут під час усього сеансу медитації. Влаштуйтеся зручно, потурбуйтеся, щоб ваша поза була розслабленою. Хай ваші долоні будуть відкритими. Дозвольте легкості бути присутній у вашому просторі. Відкиньте старі думки, упередження, турботи, проблеми, перешкоди, занепокоєння, сумніви чи страхи. Нехай усередині вас вони поступляться місцем і звільнять ширший простір для вашого власного успіху. Запросіть у свою свідомість якомога більше тих позитивних рішень, які ви хотіли б зробити для себе. Коли ви заплющуєте очі, то сигналізуєте як свідомому, так і несвідомому розуму, що ви готові розпочати.
Зробіть кілька повільних і глибоких вдихів та видихів. Помітьте відчуття і тепло цього повітря. Воно проходить вниз, через ніс і рот, через горло і глибше в легені. Помітьте, як дихання природно розширює вашу нижню частину грудної клітини. А потім цей подих так само природно дозволяє вашому животу підніматися і опускатися м'яко і спокійно. Зрештою, дозвольте своєму диханню увійти у власний розслаблений ритм. Просто насолоджуйтеся цими глибокими вдихами і повільними видихами. І ще більше занурюйтеся у природу вашого власного внутрішнього досвіду. Дайте собі цей повний дозвіл зараз, щоб по-справжньому насолодитися повним комфортом, занурення все глибше і глибше у ваш власний стан розслаблення. Помітьте приємну тишу, що розвивається всередині вашої власної істоти цієї миті. І це місце також є місцем, де думки можуть приходити, а потім зникати, так само, як ваше усвідомлення емоцій може приходити, а потім зникати. Просто побудьте у цьому стані тут і тепер.
Насолодіться спокоєм, що дозволяє вам відчути ідеальну безтурботність. І з цією легкістю ви відчуваєте, як щось вивільняється всередині вас. Це ваші найкращі думки, найбажаніші мрії, ваша омріяна реальність. Мрії про світ, де ваш власний успіх тепер неминучий, бо з цього стану легкості і абсолютного прийняття ви починаєте відчувати, що всі можливості легко приходять до вас. Уявіть себе на галявині. Ви бачите, як зелена трава пробивається крізь сніг. Ви помічаєте, як сніг – це те, що віджило, що не потрібне, що вже не слугує вам. Воно тане, а трава набирає соку його води і піднімається. Снігу дедалі менше і менше, натомість трава дедалі густіша і соковитіша. І з тим процесом її зростання зростає ваша впевненість у власній силі, у власних можливостях обирати те, що найбажаніше для вас. Сонце живить траву теплом і немов огортає своїм промінням. І не зосталося ані сніжинки того старого, що заважало вашому оновленню і реалізації.
Будьте уважними до того, що малює ваша уява з цього глибокого стану розслаблення і прийняття. Пам'ятайте, що для вас усе можливе. Цієї миті ви обираєте, що буде реальністю для вас. І цей стан, він завжди з вами. Просто часто ви не маєте до нього доступу. Утім, за бажання можете знову і знову повертатися сюди. Дозвольте вашій уяві і далі працювати на ваше благо. Дайте їй силу, легкість, повну свободу. Цієї миті ви розумієте, що вона здатна рости і буяти, оновлюватися завдяки життєвим ресурсам і власній природній енергії. Так само і ви можете зростати, оновлюватися, ставати сильнішими, заряджатися енергією цього світу. Ви відчуваєте себе так добре, так розслаблено. Ви абсолютно готові до нової подорожі. Подорожі ще далі, в глибші коридори ваших власних підсвідомих ресурсів. І ви можете зробити це так само легко, як і уявити, як перед вами з'являється стежка.
І ви ступаєте на неї, і йдете, йдете. Можливо, ви бачите квіти обабіч дороги, відчуваєте їхній запах, насолодіться кольором і ніжністю пелюсток. І тут ви помічаєте, що дорога розгалуджується. На цьому розгалудженні дороговказ, на якому написано, що стежка вбік – це ваше звичне життя, ваші звичні думки, емоції і поведінка. Але тепер ви не хочете туди. Ви йдете і далі, прямо і прямо, прямо і прямо, прямо і прямо. І бачите знову розгалудження, і бачите інший дороговказ, на ньому написано, що тут те, чого від тебе очікують, що тобі кажуть інші. І вам не хочеться туди повертати. Ви відчуваєте таку внутрішню силу і міць, і ви вже стільки пройшли, що тепер точно знаєте, з прямої дороги ви не звернете, з прямої дороги до свого успіху. Ви точно знаєте, що пройшли весь цей шлях, щоб зробити дуже особливе відкриття. Бо ви прийшли сюди, щоб знайти той єдиний, найособливіший пункт призначення, що справді містить усі відповіді.
І так ви продовжуєте свій шлях, поки нарешті не знаходите те, що шукали весь цей час. І ось ви нарешті підходите до цього місця і бачите табличку, на якій написано: це місце вашого повного успіху. Саме тут ви зрозумієте, як саме ви можете рухатися вперед у всіх напрямках, живучи своїм найуспішнішим життям. Саме тут ваша підсвідомість точно знає, що робити і як досягти повного успіху. У цьому місці всі потужні послання починають надходити до вас із вашої власної підсвідомості, чи то у формі особливих образів, звуків або відчуттів всього того, що для вас уособлює і означає успіх. Дайте собі час, щоб відчути абсолютно власне я і його найглибинніші бажання, його найбажаніші мрії, його мету і ціль, його найвищі прагнення. Побачте це все цієї миті так ясно, так усвідомлено, що все ваше тіло сповниться радості. Дайте волю своїм почуттям і емоціям і побудьте у цьому стані.
Люди, події, речі – це все ви зараз бачите так чітко, так реально. І цій миті ви розумієте, що кінцева точка вашої мандрівки стала початковим пунктом вашого нового життя. І вам зосталося зробити лише один крок. Зробіть його. Зробіть цей крок у вашу нову і таку бажану реальність. А тепер зробіть глибокий вдих і повільний, повільний видих. Почніть помічати звуки довкола, запахи. Ви помалу повертаєтеся в навколишній світ. Поворушіть пальцями, порухайте плечима і повільно-повільно розплющіть очі. Ви пройшли величезний шлях. Подякуйте собі за нього.